Доброго дня, мене звуть Юрій Савченко, я менеджер південних регіонів компанії ACL. І сьогодні хочу вам представити нашу унікальну лінійку агроліфів преміум водорозчинного листового добрива. Наразі ви можете бачити упаковочка 15 кілограмів. Мішки, тут представлений Agroleaf Total 20-20-20, тобто ми маємо 20 універсально, 20 азота, 20 фосфора, 20 калія, плюс мікроелементи. Є високофосфорний, це 1252 плюс 5 калія, так само мікроелементи. І хочу окремо розповісти про це добриво. В цьому Агроліфі Тоталі, Agroleaf Power міститься технологія М77 та DPI, яка дозволяє нам дуже гарно утримуватися добриво, по-перше, розчинятися, по-друге, утримуватися на листу, по-третє, пролонговано знаходиться і давати вибірково, точково ті мікроелементи, які потрібні рослинки в період вегетації. З лінійки агроліфів у нас є Agroleaf Power HP, це високофосфорний продукт, 1252 фосфора і 5 калія плюс мікроелементи. Якщо це він застосовується на початкових фазах розвитку культури, коли у нас є перепади температур, прохолодні умови, нам потрібно компенсувати, гарно дати фосфору, трошки азоту і трошки калію для виходу стресу рослинки, ми даємо високофосфорний продукт. Якщо у нас в період вегетації рослинки потрібно підкоригувати живлення, ми даємо, у нас є універсальне, тобто 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, плюс мікроелементи і вітамінки. Якщо вже втора половина вегетації нашої культури, де є потреба висока калію, ми даємо тоді калійне добриво. Він в своєму складі має 15 азоту, 10 фосфору і 35 калію. Цей калій задовільняє всі потреби рослинки на второй період вегетації культурки. Agroleaf Power – це добриво, яке досить довго знаходиться на поверхні листа, тим самим точково, пролонговано виділяє мікроелементи та вітамінки. Порядка до 200 годин цей продукт може бути знаходитися на листку. Тож добриво Agroleaf Power, ця лінійка задовольняє будь-які потреби культур, дуже швидко розчинне добриво, дуже добре і гарно знімає як стреси до періоду вегетації, так і після періоду вегетації. Він змішується майже з усіма пестицидами досить гарно, має гарну pH від 5,5 Agroleaf Power Total 2020 досить гарно показав на перезимівлю, на утримання холодів, на відновлення вегетації після заморозків і досить гарно на кустистість і також на продуктивність ріпаку. І ще нагадаю про технологію в Agroleaf Power DPI EM77. Це дуже швидке проникнення в рослинку завдяки цим технологіям, покращене прилипання, покращене утримання, класний ефект відгуку мінеральних речовин, живлення. Тобто культурка отримує досить бистрий, гарний набір мікроелементів, який дає максимально класно вийти з стресу. При потребі звертайтесь до компанії AGRORESURS, нашого дистриб'ютора Agroleaf Power і інших продуктів, і ми підберемо для вас потрібний продукт на дану культурку.